Кісткова пластика. Що це таке? Це є така процедура, направлена на нарощення кістки там, де її зруйнував зуб мудрості. Ось зуб мудрості, ось порожнина від нього. Нащо вона потрібна, ця кісткова пластика? Вона потрібна тільки для того, щоб захистити сусідній зуб, який має з усіх сторін бути захищений кісткою, так як корінці улюбленої квіточки. Якщо його корінь оголиться і не буде захищеним від карієсу, тоді такий зуб доведеться видаляти. А якщо цей зуб доведеться видаляти, от його вже доведеться міняти на імплантант, тобто на штучний зуб. Це додаткові операції, це є додаткові процедури і це є додаткові витрати часу і зусиль. А шкода зуба. Як знати, чи вам потрібна ця процедура? На рентгені це видно. Лікар бачить, і лікар може вам пояснити, чи у вас така ситуація є, де це потрібно, чи вам не потрібно. Може бути таке, що вам це потрібно біля одного зуба, а біля іншого не потрібно. Або потрібно біля всіх чотирьох. Але насправді так, щоб було біля всіх чотирьох, це не часто. Як це робиться? Отак. Порожнина зуба заповнюється спеціальним матеріалом, він природнього є походження. В ньому містяться такі мінерали і в такій концентрації, які потрібні нам, тваринам, щоб в нас виросла кістка, в даному випадку там, де її немає. Це є так звана методика направленої кісткової регенерації. Що буде, якщо цього не робити? Тоді буде загоєння, яке називається спонтанним, тобто неконтрольованим. Тобто воно загоїться, але якось. Може і так, як ми хочемо, а може і не так, як ми хочемо. Тому є контрольоване загоєння в присутності цих матеріалів, з яких ваш організм будує свою власну кістку в необхідному об'ємі.